Як ти оціниш інтерв'ю Віткоффа, да, з усіма цими заявами, які він робив? Ну, я думаю, ти чув, читав точно. Що це взагалі таке? Це його власні думки? Чи це якісь фантазії?
Ні, я думаю, що це...
<laughs>
Ні, це чітка робота ФСБ. Да, я вважаю, що те, що він несе, воно, ну, це просто некоректно так висловлюватись в адресу нашої країни, висловлюватись про те, що нібито у нас не було ядерної зброї. Ну, це адекватна людина це може говорити. Адекватна людина може сказати, що Росія повернула свої території. Ну, це людина, я вважаю, він їбанутий. Я вибачаюсь.
А як ти думаєш, а ми можемо його...
Тільки не обижайся.
Да, а я бачив ідею очільника Комітету по міжнародних відносинах Верховної Ради Мережко, що треба якось прибрати його. Але ми можемо Стіва Віткоффа...
Да, ми можемо наняти кілера. <laughs>
<laughs> Це жарт був.
Ну, конечно, жарт, слухайте. Ну.
Ні, слухай, давай я спеціально це скажу, тому що ти знаєш, що є.
Послухай, ну а чому, почекай, почекай, ну а чому? От сьогодні читаю, этот, як його, я вибачаюсь, ми перемкнемося трішки на іншу тему. Сьогодні пишуть про мене якусь статтю.
Да, бачили.
Ну, да, Джинса <laughs> знову пишуть про мене, пишуть, що скандальний радник Офісу президента.
Так.
Ну, у мене питання, а хтось бачив вообще посвідчення? А ви знаєте, що там дійсно так було написано? Скандальний радник Офісу президента. Прям так і було написано. <laughs> Да.
Це посада, скандальний радник.
А ви що, ви думаєте, що не так или що? <laughs> Да, тому, ну, а що, ну, слухай, ну, а що, ну, послухай, ну, і коли таку дурницю...
Тобі треба завести футболочку «Скандальний радник».
<laughs> Да. Я вас дуже прошу, друзі, подаруйте мені футболочку, я буду носити скандальний радник.
Скандальний радник.
От це буде вообще топчик. Да.
Ну, тобто, а якщо серйозно, ти думаєш, ну, в принципі, а ми можемо впливати на те, щоб Віткоффа якимось чином прибрати з оточення Трампа, да, а щоб він, ну, скажімо так, не фонтанував ідеями, які ми чуємо
<laughs> Слухай, дивись, ну якщо прибирати людей, які нам не подобаються, <laughs> і люди, які...
в адміністрації?
Я хочу вам сказати, друзі, що 43% людей, які голосували за Трампа, сьогодні не задоволені, кого призначає Трамп. Ну, тобто 40...
Але Трампом задоволені.
Ні, ну я так не сказав би, я так не сказав би. Тому, слухай, ну якщо цих людей зараз ми будемо розстрілювати або знімати, то буде такі, знаєш, Дуже така, да, цікава історія.
Цікава історія. Так, Тропік ТП пише: "Добрий вечір, як ви?"
Доброго вечора, Топік. Дуже-дуже радий вас бачити.
Так, він питає, як ви, Ігорю?
Да, все добре. Трішки, слухайте, ну, скажу відверто, що я трішки захворав. Захворав такі, <clears throat> зараз п'ю я ліки, але такі, будьте дуже обережні, хочу вас попередити, всі мої вдома боліють грипом. Вот, і це дуже небезпека, так скажемо.
Дуже важким.
Тому будьте дуже обережні. Я також не можу сказати, що от зараз я накапав ніс, тому що, ну, я не відчуваю себе, бо дуже болить голова, але шуткуємо, але, ну, не можу сказати, що я там, знаєте, повен енергії.
Так. А Божена Кузнець це з приводу скандального радника сказала, так це ж чудово.
Так.
<laughs> Да, але про футболочку ми подумаємо, і Тропік ТП теж відмітив цей жарт. А друге тоді питання, Георгій, до тебе із Бліц. Вчора набув чинності суд Вищого антикорупційного суду, точніше, набув чинності рішення Вищого антикорупційного суду з приводу пана Гунько.
А що, вже все? Ми... Так.
Да? Нагадаю, це депутат від «Слуги народу» з Чернігівської області.
Так.
За те, що там за корупцію. Да? Ну, він говорить, що буде оскаржувати і так далі.
Так.
А як ти думаєш, це щось революційне? Чи побачимо ми далі подібну історію з розслідуваннями, з рішеннями судів? Ну, бо це реальна історія, от народний депутат, рішення.
Ну, в чому питання? Що ти хочеш? Можеш сформулювати?
Дивись, я хочу зрозуміти, ну, як ти оцінюєш? Тобто це якась проривна історія
Ну, а що порівняно, слухай, ну були такі в історії України, коли там затримували депутатів, це було там в 91-му році, чи перший раз, і в 2002 році було такі, так, я пам'ятаю.
в нульових? Але тоді Вищого антикорупційного суду не було.
Суду не було, да, згоден. А ні, ти кажеш про депутатів, що не було, а я кажу, що було такі.
Так.
Да, не було антикорупційного суду. Слухай, ну він може обжалувати це рішення, тому потрібно дочекати апеляційний суд.
Рішення.
Але вважаю, що, слухай, там було достатньо доказів, я пам'ятаю це відео, ну, хай що суд прийме рішення, але вважаю, що все повинно бути по справедливості. Якщо дійсно людина брав хабар, то не потрібно видумувати нічого, просто потрібно пойти і відсидіти, да і все. І, як кажуть, чим раніше сядеш, тим скоріше вийдеш. <laughs>
І тоді третій бліц. На цьому тижні знову якийсь почався розголос навколо пана Комарницького. Я думаю, ти теж бачиш.
Так.
Може, ти щось можеш прокоментувати? Це щось починається щодо київської влади чи що? Що ми бачимо?
Як би ти прокоментував цю історію?
Слушай, ну дивись, ну, я считаю, что, слушай, по Комарницькому, слушай, ну допомагали йому якісь СБУшники, якісь депутати.
<laughs> Щось там
Ну, дивись, ну, я вважаю, що хто би не порушив закон, перед законом все одинаковий. Тому я вважаю, якщо дійсно є такі докази, дійсно вони допомагали, хай вони йдуть обов'язково і відповідають. Тому, ну, у мене інформації іншого немає, вот. Але я вважаю, що ці журналісти, які створюють це все медійне шоу, там, да, хай вони послідкують по своїм, или як сказати, спостерігають за своїми шефами.
медійний шум?
Шефи, які мільйони, <clears throat> вибачте, будь ласка, доларів заробляють в Росії, в Криму. Вот. Тому, слухай, <clears throat> так точно, товариш Олексій.
Ти маєш на увазі Томаша Фіалу? Так.
Так точно, да.
Да. Який є власником, нагадаємо, «Української правди» і New Voice.
Так. Так.
Так, двох видань.
Да. Тому я вважаю, що все повинно бути справедливості. В нашій країні не вистачає справедливості. На жаль, це так. Тому, коли мені щось там розповідають, ну, хочуть розповісти мені там, вот так потрібно, вот так зробити. Послухай, потрібно було Комарницького закрити ще в початку 10 років тому, коли Віталій Володимирович був у владі, тобто не був, а коли тільки прийшов у владу.
Тільки прийшов.
А ми, на жаль, цього не побачили. А прийшов нова влада, да, у них були домовленості, пам'ятаємо, тоді був Столар, тоді були там інші люди. Прийшла нова влада. А що вони займаються 6 років? От що вони робили 6 років? Нічого.
Не зрозуміло, да.
Ну, а що, тільки зараз дізнались, що таке Комарницький. А я вам скажу свою думку, я побачив сюжет з Ткачом, от Комарницький, спочатку він розтірявся, але потім, як собрався, як почав з ним йому відповідати, да, він заткнув свій рот і не знав, що говорити.
Що той не знав, що сказати, да?
Послухай, якщо ти хочеш справедливості, а ти кажеш, що от все повинно бути справедливо, послухай, ну, там, донатять, знаєш, донатьте нас там, ну, він дійсно, Ткач робить і хорошу справу, слушай, ну, давай говорити відверто, там, да?
Так.
Але у нас в нашій країні, на жаль, двойні стандарти. От подивіться, що пишуть про мене якусь фігню, да.
Скандальний радник, от ви згадували.
Слухай, ну, мені це Подобається. Хай роблять. Хай роблять мені рекламу. Я не, так скажемо, не буду, так скажемо, на це звертати увагу. Друзі, підписуйтесь на наш канал, поширюйте наше відео, а ми будемо зараз починати відповідати на серйозні теми.
Так.
Ну що, друзі, додавайте ваших друзів, додаєте самі і обов'язково пишіть коментарі, тому що це надає нам натхнення, щоб працювати і робити етери для вас.
405 глядачів нас дивиться, що дуже приємно. Далі.